Всім привіт! Я Ангеліна, учениця 11 класу Мажорського ліцею. З вами ми вже всі знайомі. В цьому році я балотуюся на президента Юнландії і хочу, щоб в нашій школі панувала радість і доброта. Моє досягнення: двічі писала МАН, брала участь у різних олімпіадах, я гарно танцюю, а також вела гурток танцювальний у нашому клубі, і також я активна учасниця шкільних заходів. Чому саме я? Бо я вмію слухати, маю досвід з проведення заходів та свят, і я хочу, щоб кожному нашому учню було комфортно в школі. У своїй програмі я хочу створити більше приводів для радості, таке як концерти, квести та цікаві заходи, підтримувати кожного, хто потребує допомоги чи доброго слова, а також єднати нас усіх, бо тільки разом ми сильні. І, звісно, зберігати гарний настрій, щоб навіть у важкі дні ми залишалися оптимістами. Голосуйте за мене, Мележик Ангеліну, і разом наш ліцей стане кращим, яскравішим та добрішим.